Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, до нас наближається дуже велике свято, яке називається Пасха. Тож сідайте зручненько та уважно слухайте, я вам розкажу про нього.
Великдень – одне з найбільших, найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. З першим променем сонця священник церкви сповіщає: «Христос воскрес!» А прихожанам хором відповідають: «Воістину воскрес!» Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб розповісти один одному про велику радість та привітати зі святом урочистим один одного. Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашанки та писанки. Жовті, червоні, жовтогарячі, кружальця, багатокутні зірки. На писанці зображення сонця роблять також. Хвилі означають воду, ще зображають листя дубове або вишневе. Малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. Писанки – це фарбовані яйця та крашанки, пов'язані з дійством освячення Паски під час найголовнішого свята – Великодня. Звідси і їх назва – великодні яйця. У давнину яйця розписували писанкарки, рідше писанкарі, які здебільшого були і знахарями, а були серед них і справжні цілителі. Їх ще називали земними богами. У минулому писанки правили за своєрідні амулети, обереги від всякого лиха та хвороб, а узори, виведені на них, мали символічне значення, вони були магічними. Цікаво, що майже весь рослинний орнамент на українських писанках пов'язаний з рослинами, відомими своїми лікувальними якостями. Дуже поширені писанки із зображенням весни, символізують весну різноманітні квіти, гілки дерев, гірські рослини, гірлянди, віночки.
Малювала ж я сама, Змалювала б дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них, на Великдень писанку розмалюю.
Я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже й пора вертатися, і прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три, є каченят, чотири, п'ять, теж тут малят, шість, знайшли ми ще одного, сім, рахуємо і цього малого, вісім, дев'ять, майже всі, 10, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати, пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Тож, дітки, я вам пропоную намалювати своє великоднє пасхальне яєчко. Подивіться, будь ласка, яке я намалювала. Давайте з вами подивимося разом, що ж воно складається. Воно складається, дітки, з прямої лінії, з хвилястої лінії. Посередині нашого яєчка я намалювала квіточку з червоними пелюсточками. Тож, дітки, для нашої роботи нам знадобиться фарби гуашеві, пензлик, стаканчик з водичкою, ватні палички та сама заготовочка під яєчко.
Писанка, мабуть, краще
Це вам, я думаю, допоможуть батьки. Тож приступаємо для нашої роботи.
поясочок
Беремо пензлик у праву ручку,
писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом
беремо зелену фарбу, мочаємо пензлик та будемо малювати з вами прямі лінії уверху нашого яєчка, ось так одна пряма лінія, та внизу.
хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив:
Промиваємо наш пензлик у водичці стаканчиком.
для зразочка
Набираємо тепер синьої фарби трішечки.
тата, я ще краще
Тепер будемо малювати ось таку хвилясту лінію.
малюю. Маму з Татом, бабу з дідом поцілую.
Вверху та внизу.
На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, поцілую.
Промиваємо наш пензлик, Набираємо на кінчику пензлика жовтої фарби і посередині нашого яєчка ставимо крапочку. Ось так. Промиваємо, набираємо червону фарбу, будемо малювати пелюсточки для нашої квіточки.
Писанку розмалюю. Маму з татом,
Дивіться, дітки, уважно, як я вверху,
на Великдень розмалюю.
внизу,
Маму з бабу з дідом поцілую.
зліва, справа. А тепер будемо між цими пелюсточками малювати ще по пелюсточці. Ось так. Ось ми, подивіться, разом намалювали яку гарну квіточку. Тепер беремо ватну паличку,
Писанка у мене, мабуть, кращої
макаємо у жовту фарбу і будемо малювати ось такі крапочки.
помагала. Дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку.
Вверху та внизу між хвилястими лініями.
Великдень писанку розмалюю.
Тепер беру ще одну
Бабу з дідом поцілую.
і беру помаранчеву фарбу.
Писанку розмалюю.
І ось такі буду малювати цяточки.
Поцілую.
Дітки, головне, щоб у вас був гарний настрій.
Зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила,
Дітки, подивіться, які чудові пасхальні яєчка намалювала я.
тебе для зразочка залишу.
Я сподіваюся, що у вас теж такі вийдуть чудові роботи. Я очікую у нашій вайбер-спільноті.
Писанку розмалюю.
До побачення, дітки, і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.
Писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.